Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати смажені баклажани, начинені фаршем в клярі. Для цього нам знадобиться грам шістсот баклажанів, грам двісті фаршу, сіль, перець, кілька зубців часнику, цибулина, два яйця, борошно та олія для смаження. Для початку нарізаємо баклажани невеличкими кільцями, приблизна товщина півтора-два сантиметри. Після того, коли порізав баклажан на кільця, зробив у них ось такі отвори під фарш. В свою чергу середину із баклажанів поріжемо на дрібні кубики, змішаємо з фаршем і зробимо таку начинку. Стираємо на тертку часник. Тепер стираємо цибулю на дрібну тертку. І тепер зсипаємо інгредієнти. Та сіль з перцем по смаку. Тепер усе це гарно вимішуємо і готуємо далі. Після того, коли я змішав інгредієнти, підготував начинку, я нею начинив ось підготовлені баклажани. Тепер готуємо кляр. Кляр готується дуже просто. Беремо яйце, розбиваємо, додаємо сіль, перець, усе по смаку і гарно розмішуємо. Беремо кожен і обвалюємо його у борошні. Беремо наші баклажани, вмакаємо їх у кляр і викладаємо на сковорідку. Сковорідка повинна бути вже підготовлена, має бути розігріта олія. Готуємо на помірному вогні. Слідкуємо, щоб не підгоріло. Коли приготується з однієї сторони, перевертаємо на іншу. Після того, коли перевернемо, накриємо баклажани кришкою. Усе, наші баклажани готові. Тепер їх із сковороди викладаємо на тарілку.
Усе, наша страва готова. Усім смачного та до наступних зустрічей. Дякую.